Мене звуть Анатолій Сіромаха, я художник-аматор з міста Світловодська, і я дуже радий сьогодні бути присутнім на такій видатній події, як презентація книги Миколи Миколайовича Цуканова, присвячена життю і діяльності В'ячеслава Васильовича Попова. В'ячеслава Васильовича я знав особисто при житті. Це чудовий творчий чоловік, це цікава людина, дуже добра людина. На жаль, його вже зараз з нами немає, але пам'ять залишається у нас, доки ми пам'ятаємо цю людину, говоримо про неї. Ніколай Ніколаєвич написав книгу про його діяльність. Слава був наділений талантом не просто художника, а художника і скульптора в одній особі. Це медальєр, це дуже рідка така якби професія і захоплення навіть не тільки в Україні, я не говорю про нашу область, а і в світі. Це відтворення монументальних якихось портретів, в даному випадку ще портретів на барельєфах. Це дуже цікава робота, дуже багато медалей за своє життя. Слава Попов, я можу так його називати, ми товаришували, дружили, особливо останні роки, років 10, і він весь час цим жив. Він запрошував: подивіться, ось мої ескізи, ось мої проекти, я хочу створити ці медалі. Вони присвячені різним людям і звичайним людям, як, наприклад, він зробив медаль мами Ніколая Ніколаєвича Цуканова. Це і видатні люди якоїсь епохи або сфери діяльності, як, наприклад, Василій Олександрович Сухомлинський. Ми відвозили медаль якраз на сторіччя в Павлиш, в музей Сухомлинського. Це і взагалі видатні люди, дуже багато можна перелічувати, скільки медалей і видатних людей втілив в своє іскусство, і воно тепер залишилось людям Для того, щоб вони дивились, пам'ятали, любувались працею В'ячеслава Васильовича Попова.
Як ви гадаєте, кому буде цікаве це видання, яке зробив Микола Цуканов?
Ну, по-перше, безумовно, це видання буде цікаве і художникам, і скульпторам, і навіть пересічним громадянам, які цікавляться чимось, цікавляться скульптурою, живописом, цікавляться подіями. Тобто людям, які бажають щось в своєму житті взнати нове, цікаве, чимось захоплюючись. Для будь-яких, і для філателістів, для музейщиків це видання, для дітей. Ну, особливо мені приємно, тому що я повезу цю книжку для дітей міста Світловодська. Я за освітою професійний педагог, працюю дуже багато на цій ниві по сей час років, тому для нашого майбутнього, для дітей це видатна подія. В'ячеслав Васильович є почесним громадянином міста Світловодська, заслуженим художником України, тому це найголовніше, щоб людина залишила свій слід в цьому житті.